Діти, напевно, усім вам доводилося приймати у себе гостей або самим ходити в гості. Як ви гадаєте, чому люди ходять в гості? Звичайно, щоб весело провести час, поспілкуватися з друзями та відпочити. А чи доводилося комусь із вас почуватися незручно, перебуваючи у гостях? Поговоримо про те, як правильно зустрічати гостей, про гостинність, якою здавна славиться український народ. Гостинність – уміння так прийняти гостей, щоб їм було добре, приємно та цікаво. Гостинність цінувалася за усіх часів. Що ж означає бути гостинним господарем? Що слід робити, щоб перебування у вашому домі приносило гостям задоволення? Виявляється, що бути добрим господарем зовсім непросто. Добрий господар завжди привітно зустрічає своїх гостей, частує їх. Господар має бути уважним до своїх гостей, подбати про те, щоб вони отримали задоволення від перебування у вашому домі. Звідки ж узялись різні оці правила гостинності? Ніхто цих правил з голови не вигадував. Вони з'явилися в народі поступово і виникли аж ніяк не випадково. Років із 100 тому жити було набагато небезпечніше, ніж тепер. Дорогами блукали, шукаючи здобичі, бездомні вовки, у лісах ховалися ватаги розбійників. Та й у будь-якій суперечці так і дивись, що дістанеш від грізного супротивника удар списом або мечем. Люди завжди ходили озброєні, а ідучи з дому в далеку дорогу, одягали на себе кольчугу, важкі лати, голову ховали під залізним шоломом. Але ось на шляху дім, де живе добра людина. Переступаючи поріг, мандрівний лицар знімає шолом і несе його в руці. «Я тебе не боюся», ніби говорить він цим жестом господареві. «Бачиш, моя голова відкрита, я тобі довіряю. Ти хороша людина, не грабіжник і не зрадник, зненацька не нападеш».
Ці суворі часи давно минули, у будь-який дім нині люди заходять без усіляких побоювань. Але звичай знімати шапку, коли заходиш до кімнати, залишився. Залишився тому, що це гарний звичай. Знімаючи шапку, ти показуєш господарям, що поважаєш дім, у який зайшов. Цікаво, що слово «гість» дуже давнє, а ще цікавіше, що колись від гостя очікували лиха. І ось чому праслов'янське слово «гість» споріднене із готським «гастс», що означало чужинець, чужоземець, а в латинській мові «хостіс» – ворожий чужоземець, ворог. Отже, первинне значення слова попереджало людей про лихо, що можуть принести чужі люди в родину, до якої завітали. У Київській Русі гостями називали чужинських купців, а дороги, якими вони прибували, гостинцями, та й подарунки від них теж були гостинцями. Слава Богу, гості зараз не такі, і тому ми їм дуже раді. Ласкаво запрошуємо дорогих гостей у нашу оселю. У народі кажуть, гість у дім, радість з ним. Хлібом та сіллю на вишитому рушникові зустрічаємо гостей. Гостя садимо ми на найкраще місце, запрошуємо до столу. Послухайте українське прислів'я про гостинність. Веселий гість дому радість. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Любиш у гостях бувати, любиш і сам гостей приймати. Правила гостинності. Допомогти гостеві зняти верхній одяг, запросити зайти в кімнату, запропонувати гостеві зручне місце. Треба зробити так, щоб гостеві було так само зручно та комфортно, як у себе вдома. Для цього можна запитувати, як для гостя краще. Подумай заздалегідь, як можна розважити гостей, у які ігри гратимете, які іграшки покажеш. Можливо, захочете потанцювати, переглянути фотографії тощо. Не забудь подякувати гостям за те, що вони прийшли і разом з тобою відпочивали, проводити їх. І ще стримуй свій поганий настрій чи незадоволення.
А також дякуй за усі подарунки, якщо тобі їх подарували. Так, так, за усі, хоч деякі з них можуть тобі не сподобатись. На все добре, мої любі. Гадаю, що ви гідно впораєтеся з роллю гостинного господаря. Пам'ятайте, вміння поводитися прикрашає і нічого не коштує. До побачення!